Тому що роки дитинства, роки юності.
Такий прийом бійцям 80-ї окремої аеромобільної бригади організували волонтери координаційного центру спільно з навчальними закладами Олександрії. Більшість хлопців брали безпосередню участь у боях за аеропорт, тож гідно несуть звання кіборгів. До Олександрії завітали, щоб подякувати за допомогу та підтримку.
Ми щиро вдячні насамперед за підтримку. І не завжди, ну, навіть більше за емоційну. Настільки, ну, от, тепла зустріч, те, що людям не байдуже, коли просто хтось подзвонить, коли ми просто знаємо, що люди дзвонять і питають, що вам потрібно. Ну, часто, часто нам треба просто це почути, поговорити, поспілкуватися.
Бригада дислокується в Костянтинівці. Бойові завдання виконують на під'їзді до Донецька, в Опитному, Водяному, Пісках. Місце бойових дій їдуть на двох щойно відремонтованих ЗІЛах, які фактично повернули до життя члени громадської організації «Ніхто крім нас» разом з небайдужими олександрійцями.
Спасибо там организациям, «Самопомощь» нам очень помогла, зерновая компания. Ну, все те же самые. Те, с кем мы работали, те тоже и работают. Никто ни от кого не прячется, никто нигде никуда. Как бы там тяжело не было, вытягивают последнюю копейку, вытягивают последнюю какую-то запчасть. Работаем ночью, чтобы вы понимали, вот эти автомобили мы красили вообще ночью.
Зараз не віриться, що вантажівки зі свіжим запахом фарби 3 тижні тому були схожі на решето. Волонтерам довелося чимало попрацювати, щоб відновити машини.
Поменяли половину ходовой, резина не была, тут не годилась. Двигателя делали. Хотелось больше сделать, все-таки пригнали мы 4, третий у нас уже на подходе, ну а четвертый еще мы пока еще не начинали.
Для всіх олександрійців, які долучилися до ремонту вантажівок, найголовніші слова подяки від бійців, для яких несправність техніки може коштувати життя.
Ми дуже вдячні громадській організації «Ніхто крім тебе» за неоціненну допомогу, яку вони нам постійно надають. Тому що тут ми бачимо дві машини, це автомобілі-кіборги, тому що вони прийшли в термінал і все там рядом, були неодноразово підбиті. От, поремонтувати їх у нас в гарнізоні було б трошки важко, їх хлопці зробили тут. Але вони багато разів приїжджали до нас, ремонтували, доводили до ладу техніку, бронетранспортери, вантажні автомобілі, які потім виконували бойові задачі в самих небезпечних місцях.
Під час зустрічі студенти та учні намагалися підійти, щоб поспілкуватися, сфотографуватися, навіть просто доторкнутися до героїв, висловити їм свою подяку.
Хотілося б, конечно, обратитися до людей, які ще думають, що вони не можуть нічим допомогти армії. Ну, это напрасно. Вот они лежат возле телевизора, думают, что война где-то там. Она близко, очень близко, и надо всем вставать, надо думать, пускай это будет, там, ты будешь вышивать, или там какие-то носки делать, или ты ремонтируешь технику, или ты еще что-то делаешь. То надо вставать и надо помогать.
Після обіду кіборги на оновлених ЗІЛах вирушили до зони АТО, щоб ми тут мали змогу і далі милуватися мирним і сонячним весняним небом.